Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами розглянемо створення змісту в автоматичному режимі у текстовому процесорі Word. Для того, щоб зробити цей режим, да, ми для того, щоб подивитися, як це робиться, ми відкриємо з вами текстовий процесор. Відкриємо текстовий процесор і будемо з вами працювати по створенню змісту в автоматичному режимі. Для того, щоб створити зміст в автоматичному режимі, нам потрібно з вами мати певний текст. Його можна взяти заздалегідь заготовлений, можна скопіювати з певного фрагменту тексту, можна ввести вручну, в залежності від того, що ми робимо, як ми робимо і навіщо ми це робимо. У мене текст є заздалегідь підготовлений, я його скопіював і тепер виконуємо всі налаштування, які потрібні для того, щоб створити цей зміст в автоматичному режимі, щоб не створювати його вручну, щоб не вводити всі елементи вручну. Для того, щоб виконати всі налаштування для створення автозмісту, по-перше, ми очистимо все форматування для тексту, яке було до цього, щоб у нас не змінювати. Можна цього не робити, можна вибрати зразу форматування певними стилями, да, певним заголовком, але краще виділити, щоб потім не було у нас зайвих елементів в нашому списку. І так, я виділяю весь текст і на панелі форматування, да, на нашій панелі вибираю в заголовках «Очистити форматування». У мене весь текст скидає форматування, яке було до цього, і тепер ми переходимо до налаштування наших розділів. Дивіться, для того, щоб вибрати розділи, нам треба зрозуміти, що кожний наступний елемент в змісті, да, нам повинен бути відступ від лівого краю. Тобто вкладеність буде по відступу з лівого краю. Найбільші, найголовніші елементи розділи – це будуть у нас лівий стовпчик, далі від нього будуть відсуватися вкладеність. В даному випадку я взяв текст, який зразу показує трішки, да? Тобто у нас, бачите, є перші пункти там в першому, в другому, в третьому розділі. Для цього нам треба вибрати сам розділ. Я вибираю цей розділ. І на панелі вибираю, що це у мене заголовок 1. Тобто це у мене найголовніший заголовок. Заголовок 2 – це буде підпункт, тобто перший пункт в нашому розділі. Я вибираю на панелі інструментів, ви бачите зараз заголовок 2. Так я роблю для усіх своїх елементів, які будуть пунктами меню заголовка. Я виставляю головні – це заголовок 1, Підрозділ — це заголовок 2. Ось таке у мене відбувається форматування. Тепер для того, щоб створити зміст, мені треба поставити курсор у відповідному місці. Я ставлю курсор, і ось тут у мене буде з'являтися цей зміст. Зміст – це посилання на певний елемент. Тому для того, щоб його додати, ми вибираємо віконне меню, посилання і вибираємо зміст. Коли відкривається у мене вікно змісту, я вибираю, ну, хай це буде автоматичний зміст 1. Дивіться, що у мене з'явилося. У мене з'являється ось така табличка, в якій зразу прописуються всі мої назви, да, які я виділив. І тепер, якщо я буду використовувати вставлення сторінок або там вставлення тексту, форматування, редагування, тобто текст у мене може зміщуватись по сторінкам. І тоді я можу сказати, дивіться, от якщо я відсуну зараз його, да, на першу сторінку, ну, точніше, це буде вже у мене друга сторінка, да? У мене ось тут повинно бути, що регулювання відступів та інтервалів повинно бути на якій сторінці вже? На другій. Да? Воно тут у мене на першій. Для того, щоб тут змінилося у мене налаштування, мені треба натиснути праву кнопочку мишки і оновити поле. Да? Тобто мені треба оновити цілком. Бачите, у мене все тепер змінилося на 2, на другій сторінці. Тепер, якщо я буду працювати далі, припустимо, з другим розділом, я можу його опустити на третю сторінку. Ну, я вставляю якийсь текст, да, якийсь елемент, так, щоб у мене було вставлено сюди, да? Тобто буде у мене тут додатковий текст. Я вставляю його ось так, і можна навіть, щоб не переходити, от зараз, щоб не плутатись, як я роблю, можна вставити просто розділ. Дивіться, я зараз вам вставлю, сюди підніму зразу. І ось тут після цього вставлю розрив. Да, у мене текст тут розривається, а сюди переходить на новий об'єкт. Тепер так само я ось тут роблю розрив сторінки. У мене в даному випадку ми бачимо тепер ось тут зліва внизу, бачите, 4 сторінки. І тепер ось тут треба оновити, що у нас кожний елемент, праву кнопочку мишки натискаю і оновлюю повністю цілком все поле. Дивіться, тепер ось тут у мене вже відбулося зміна на другій сторінці, на третій і на четвертій. Тобто у мене буде змінюватись сторінка. І якщо я ось тут з меню Припустимо, напишу в першому розділі там цього документу. Ага, у мене англійська мова стоїть. Ось так, цього документу. Да? Тобто тепер, якщо я ось тут так само оновлю, оновити повністю цілком, бачите, у мене автоматично додається цей текст і сюди. Тобто у мене тепер є так само слова цього документу. Тепер для чого ще можна використати цей автозміст? Для того, щоб швидко переходити по самому тексту. Якщо я ось тут натисну клавішу Ctrl і виберу ліву кнопочку мишки, у мене зразу відбувається перехід на цей елемент. Тому автозміст дуже корисна функція, яка дозволяє виконувати навігацію, дозволяє виставити сторінки, виставити розділи. Коли ви працюєте зі складними документами, то автозміст у нас дуже потрібна і корисна річ. Тому пробуємо робити, текст можна взяти довільний, працюємо і виконуємо завдання.